Сергій Бабкін сказав про те, що він не хоче перекладати українською мовою свої вже відомі пісні.
Так.
Він сказав, що це історія. А це зіграє йому на руку? Хочу спитатися тебе, я як музичного експерта і маркетолога.
Дивись, Сергій Бабкін – це людина, яка співає українською скільки років?
Ну, кілька буквально років.
Скільки?
Ну, напевно, 3.
3. Ну, тобто, почав співати до війни.
Ну, він почав з Де би я, так.
Да, де би я. І ось ця пісня складає його образ у уяві переважної кількості українців як сольного виконавця, певного ешелону української поп-тусовки.
Так. Угу.
І тому у нього потреби, в принципі, перекладати свої старі пісні, які не зробили його популярним дуже в Україні, у нього такої потреби немає. Тому він створював новий матеріал 3 роки після пісні вдалої, дуже суперхіта «Де би я», і у нього такої потреби немає.
Угу.
Тому він робить такі заяви. А люди, які працювали трошки інакше, ніж він, помилково чи не помилково, ну, в рамках своєї маркетингової стратегії. Може, у нього була така стратегія на той момент, що саме співаючи пісню українською мовою, він зміг добутися того успіху, який він досяг за ці 3 роки. Якщо б він співав російською, може б він нікому б цікавий би не був.